Ой, піду я понад лугом,
Ну да я, ну да я, де ми мили оре плугом, ну да я, ну да я, де ми мили оре плугом, ну да я, ну да я.
Я понесу йому їсти,
Ну да я, ну да я, чи не скаже мені сісти, ну да я, ну да я, чи не скаже мені сісти, ну да я, ну да я.
Він наївся, він напився,
Ну да я, ну да я, сів на релю похилився, ну да я, ну да я, сів на релю похилився, ну да я, ну да я.
Чого сидиш та й думаєш,
Ну да я, ну да я, чи погану жінку маєш, ну да я, ну да я, чи погану жінку маєш, ну да я, ну да я.
Ти ж не сватав мене вночі,
Ну да я, ну да я, не вилізли в тебе очі, ну да я, ну да я, не вилізли в тебе очі, ну да я, ну да я.
А як була темна нічка,
Ну да я, ну да я, та й горіла ясна свічка, ну да я, ну да я, та й горіла ясна свічка, ну да я, ну да я.
А я брові підмалюю,
Ну да я, ну да я, чорнявого поцілую, ну да я, ну да я, чорнявого поцілую, ну да я, ну да я.